Дуже цікава ваша думка щодо все ж таки ось цього мирного плану Дональда Трампа. Чи як ви взагалі, чи буде продовження цієї історії, тому що у нашому ем зе ес говорять про те, що найближчим часом слід очікувати зустріч між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки, чи все це зайшло в глухий кут? Який ваш погляд на ці події?
Знаєте, Євгеній, я втомився бути правим. Я вже, мабуть, рік кажу, навіть не рік, я не знаю, скільки у нас пройшло з часу, коли Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, ну, майже рік, так? Тобто ми наближуємося до а, того моменту, коли буде вже перші там триста шістдесят п'ять днів. І я кажу, що Трамп нам мир не принесе. Не принесе, і останні події це тільки підтверджують. Мир може принести тільки одна річ – це поразка Росії на полі бою. І е, питання не в тому, що це фантастика, неможливо, як нас давно вже переконують, і мені здається, більше суспільства вже переконали, що ми не здатні перемогти Росію. Ми не здатні перемогти Росію тільки по одній, одній причині. Не тому, що у нас немає ресурсів, немає людей, або у Росії якісь, ну, дуже-дуже там суперзброя, суперможливості. У нас немає адекватного війні а, військово-політичного керівництва країни. І е, останні скандали, пов'язані з корупцією, це тільки підтверджують. Вони замість того, щоб максимально присвятити себе цій війні, виживанню нашої нації, тому що від цієї війни залежить, чи буде взагалі існувати Україна, вони продовжують займатися тим, чим займалася вся українська влада тридцять п'ять років нашого існування як незалежної країни. Вони цю країну грабують, вони збагачуються, і ніяких інших планів і цілей у них немає. Якщо була ціль перемогти в цій війні, і вони б мали такі ресурси, як ми маємо в Україні, ми би зараз були зовсім в іншому стані і, можливо, би примусили просто Росію цю війну закінчити з миром, який був би нам вигідним. Але це окрема тема, ми інколи з вами про це розмовляємо, про сім кроків, про необхідність скорочувати держапарат, про необхідність радикальних реформ всередині країни, які б дозволили нам стати переможцями. Це не просто так, що це треба правильно робити. Це треба робити, щоб ми тут себе зберегли, щоб ми продовжили існувати як незалежна країна. Наше керівництво цим не займається. А в момент, коли Трамп з'явився і пообіцяв цю війну закінчити, навіть не розуміючи, що він не знає, не розуміє і не може її закінчити, ні. Тут я помиляюся, він може її теж закінчити, але поки з його світоглядом, з його підходами це неможливо.
Але наше військово-політичне керівництво, Офіс президента, переклав відповідальність на Трампа. І тому цілий, цілий рік ми займаємося тим, що обговорюємо, як там Трамп, зможе, не зможе, мирний план, не мирний план. Ця людина така ж неосвічена і нефахова в питаннях е, війни і політики, а війна – це політика, це, знаєте, це одна із, е, один із аспектів політики. Я навіть пам'ятаю, хтось сказав, що війна – це політика іншими засобами. Так от, <clears throat> він такий же нефаховий, як і наше керівництво. Але наше керівництво більш хитре і більш маніпулятивне, тому що змогли на нього саме перекласти відповідальність за цю війну. І тут питання не в тому, що Америка не може закінчити. Ні. Вона взагалі могла б собі дозволити нанести удари по, скажімо, Росії, як вона нанесла удари по Ірану. Тому що е, Ізраїль зробив все, щоб втягнути е, в цю операцію, в цю війну проти Ірану американські військові сили, переконавши Трампа в повній безпеці і в перемозі. Україна, на жаль, цього не робить, а могла б це зробити. Е, Трамп, на жаль, досі залишається не політиком, а великим девелопером. Він підходить до домовленості як до бізнесу. Треба щось так, треба так зманіпулювати домовляючимися сторонами, щоб їм було вигідно. І причому, давайте так, хто там більш сильний? Ну, Росія, звичайно, на його погляд, більш сильна. Давайте підемо на її умови, а Україну як більш слабку продавимо. Вони ж не здатні отримати перемогу на полі бою. Тому це нормальна така, скажімо так, такий механізм. Плім, плівки Віткофа, які нещодавно злили, показують, це ж не технологія самого Віткофа. Там в Америці великий скандал, Віткоф діє як агент Росії, він маніпулює Трампом. Ні, він не маніпулює Трампом. Він робить те, що Трамп йому доручив. Саме так, на думку Трампа і Віткофа, відбуваються бізнес-угоди. А вони їх не відрізняють від того, що ти домовляєшся не з бізнесменами, не з майбутніми партнерами або не між продавцем і покупцем. Ти домовляєшся з хижаком, який дивиться на тебе і думає, як тебе з'їсти. А домовлятися з хижаком, який думає, як з'їсти, і бачить в тобі тільки здобич, не можна. Його можна тільки ліквідувати або зробити щось, щоб він втратив таку можливість. А от і це, на жаль, хижак розуміє тільки а, мову сили. Коли йому вибивають зуби, виколюють глаза, саджають в клітку або вбивають. Іншого шляху немає.
Ось, на жаль, Трамп цього не розуміє. І, звичайно, Віткофф виконує його доручення. Тому що користуватися навіть, <clears throat> скажімо так, американським держдепом або американським діпстейтом він не може, бо діпстейт, навіть будучи неефективним, бюрократичним, навіть десь корумпованим, можливо, я так можу собі припустити, що і в Америці є якась, хоч і не системна, але корупція. Він був створений захищати національні інтереси. А національні інтереси теж не будуються по бізнес-принципу. Тому що, чого не розуміє Віткофф-Трамп, вони не розуміють, що таке національні інтереси. Що сьогодні, домовившись з Росією, ти породжуєш хижака, який так чи інакше колись прийде за тобою. Або провокуєш інших хижаків, таких як Китай, і вони. Вони не розуміють, що безпека України напряму пов'язана з безпекою Сполучених Штатів і всього світу. Саме такі помилки робили політики європейські в тридцятих роках, коли вони стояли на порозі Другої світової війни. Тоді хижаком були Японія, Німеччина, Італія, Іспанія, тобто диктаторські режими. Сьогодні це Китай, Корея, Іран, диктаторські режими Північної, Південної Америки. Трамп не політик зовсім. Він історії не знає, він не вчить, не розуміє, а підходить як до бізнесу. Він звик, що його успіх бізнесу був такий. І Віткофф типовий його партнер і представник, як треба діяти. А, причому, знаєте, тут така цікава гра. А на плівках Віткоффа видно, що Віткофф начебто є агентом Росії, який Росії підказує, як треба маніпулювати Трампом. Що треба зробити, щоб Трамп погодився? Я думаю, трошки складніше. Віткофф по завданню Трампа грає себе такого агента, і він провокує Росію діяти так, як вигідно Трампу. Ну, начебто Трампу можна маніпулювати. А Трамп цю маніпуляцію очікує. І, але в, для американських політиків, для американських конгресменів, сенаторів це виглядає як а, іноземний агент, який діє проти інтересів Америки. І я сподіваюся, це спрацює. Але що нам треба розуміти? Трамп цю війну не, на нам не закінчить. Всі ці мирні плани. Знаєте, ще коли першими про мирні плани почали розповідати а, з чотирнадцятого року представники О П З Ж, колишні регіонали і всі ці миротворці на всіх цих каналах миротворчих, я постійно казав, давайте не казати слово «мир». Вони є агентами капітуляції України. На жаль, до них потім приєднався Петро Олексійович з Мінськими угодами, розказуючи про мирні плани і замирення.
Для хижака мирна угода – це дозвіл тебе потім а, знищити. Бо той, хто для, з хижаком заключає мирний договір, для хижака є здобиччю. От зараз знову з'явився мирний план. Це не мирний план, це план капітуляції. Бо, але в цій, в цій, всій, скажімо так, історії мене дивує тільки одне. Навіть цей план капітуляції сьогодні такий, що мені, я там не бачу аргументів, а чому Росія повинна цей план виконати. Путін, мені здається, навіть такий план не підпише, який був запропонований. А я вже не кажу про редакцію.
В першому варіанті, я вірно розумію? В першому варіанті.
Я не бачу факторів, по яким Путін повинен закінчити і виконати цей план. Там багато є чого, що дає нам можливість, якщо б у нас було ефективне політичне, військово-політичне керівництво, дійсно отримати паузу і готуватися до нової, нового етапу цієї війни, де ми можемо виступити більш сильною стороною. Ну, звичайно, ця влада цього робити не, не буде. А, а от для Путіна, а чому йому зупинятися? Я не бачу проблем, як, я, я, які для Путіна ця війна створює. У нього, ну, от, скажімо так, що казали наші експерти? У нього повинні закінчитися найманці, які йдуть на війну. Не закінчуються. В Росії багато чоловіків, які готові продати своє життя і померти на полі бою в Україні, отримуючи ті контракти і ті гроші, які платить їм е, держава. Питання: економіка, вона там не зупинилася, вона діє. Росія достатньо заробляє грошей, щоб повністю значно в більш, в більшому об'ємі оплачувати свої військові витрати на цю війну. Падає від цього там режим? Населення незадоволені? Ні, воно підтримує Путіна. Вони звикли до цієї війни. Навіть ті ан- ан- антивоєнні діячі, які спочатку були в шоці від того, що Путін напав на Україну, тепер це приймають мовчки і спокійно приймають, повертаються до роботи. Я кажу зараз про, ну, різних публічних персон. Вони, війна десь, десь далеко. Вони навіть звикли, як і ми, до того, що до них вже прилітають українські дрони, про те, що по їх інфраструктурі теж ми наносимо, хоч і не такий болючий удар, як вони по нам, але ми наносимо. Вони звикли до цього. У Путіна нема жодного фактора, з ним розмовляє президент Трамп, його вмовляють Путіна, його тепер вже кликають на Аляску, стелять йому червоні доріжки. Чому йому цю війну завершувати? У нього є ціль – знищити українську державу. І він розуміє, так, за три дні не вийшло, за один рік не вийшло, але вони наступають.
Більш того, мені здається, самим е, головним чинником, чому він хоче продовжити війну, це слабкість нашого воєнно-політичного керівництва. Він бачить, що українська влада дуже слабка. Ну, по-перше, вона втратила довіру свого населення. Це ми бачимо реально. А, я думаю, що рейтинги, які, можливо, з'являться в найближчий час, покажуть, що за час Міндічгейту Зеленський втратив довіру ще більше, ніж до цього в нього була. Така вона десь на відсотків, ну, максимально тридцять, я думаю, зараз вже в половину менше в нього. А це рейтинг, з яким легітимність, ну, вже під питанням. Скільки людей тобі довіряють, щоб ти, ну, був при владі. Тому саме на це сподівається Путін, і йому для цього нічого робити не треба. Там завжди кажуть про путінську пропаганду. Вибачте, весь контент для путінської пропаганди створює українська влада, дозволяючи працювати Т Ц К, які ловлять людей по вулицям, не фінансуючи в достатній мірі е, армію, не, е, скажімо так, не маючи уряду, який повністю під контролем Офісу, а повинен бути незалежним, який би працював на оборону цієї країни. Ми бачимо, що, ну, значущих результатів роботи уряду немає, як там не міняє їх місцями. Все це дуже подобається Путіну. І він тільки чекає, коли ця країна завалиться, ця державність завалиться, тому що влада, на його погляд, українська дуже слабка. Ну і вони довго, скажімо так, водять за, за ніс Трампа, який досі не розуміє, з ким він має справу, скажімо так, в особі Путіна. Тому я не, ну, який мирний договір?